Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже субота, 10 серпня, зараз 10 година ранку, і ми знаходимося в районі Стебницького кільця. Йдемо вулицею Стебницькою, бізнес-вулицею, вулицею, на якій розміщено найбільше магазинів, супермаркетів, торгових центрів, також різних бутіків. Пройдемось продуктовим ринком, поглянемо на ціни, заодно відповім на питання, чи дорого жити на курорті, чи ні. Тому, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь і йдемо разом. Також на курорті є досить цікаві новини. Вчора на сесії міської ради розглядали питання по виділенню земельних ділянок в районі вулиці Городище, це біля Ріксос Прикарпаття. Там, друзі, є інвестор, який хоче збудувати нове місто в місті. Він хоче збудувати 100-гектарне місто, де будуть спа-центри, торгові центри, розважальні центри, також медичні заклади. І також будуть чотирьохповерхові будинки житлові і котеджі. Так що, друзі, ось такий цікавий проект буде «Місто в місті». Тут зараз, бачите, вулиця Стебницька, популярний ринок, стихійний ринок, люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах чи зроблено власними руками. Люди багато тут полюбляють купляти, і такий самий був трішки вище, там біля торгового центру Європа, але там не так багато людей купляють продукцію, як тут. Тут більш популярне місце. Праворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор». В цьому році в червні місяці виповнився йому один рік. Хто приблизно рік не був на курорті, той ще цього торгового центру не бачив. Багато там є супермаркет «Сільпо», багато різних магазинів, таких відомих як Обнова, Сінсей, Розетка, Алло, Комп'ютерний Всесвіт є. Є там також і аптеки, є магазини з м'ясними виробами, також IQ Pizza є, піцерія, є кебаб, є вареники, там можна скуштувати, досить багато там. Ну і ще таких дрібних магазинів з різним одягом і з шкільною канцелярією. Ну, нам це не цікаво, ми йдемо, друзі, на продуктовий ринок. Я кожної суботи ходжу на продуктовий ринок купити якихось продуктів. Ну, практично десь на половину тижня купляю. Втім, серед тижня також ще докупляю.
Я вдячний, друзі, вам за коментарі, які ви пишете в кожному відео. Мені цікаво читати. Також по можливості даю відповіді. І бачу, дехто також з глядачів може дати відповідь на той чи інший комент. Я вам всім вдячний, що ви мені допомагаєте. Прочитав коментар, друзі, що хочете приїхати на відпочинок, але не знаєте, що обрати, чи Трускавець, чи Східницю, і запитуєте за атмосферний тиск. Бо кажете, що в Трускавці ніби нормально, а от у Східниці не знаєте, який там атмосферний тиск, а в Моршині з відпочинком, ну, з тиском мається на увазі, були якісь проблеми. Ну, дивіться, якщо глянути на будь-який сайт, який розповідає про погоду, у Трускавці чи у Східниці, там є також дані по атмосферному тиску. Ну, Трускавці зараз, от на даний момент я подивився, 733 мм ртутного стовпчика, а у Східниці 754. Різниця відчутна, і коли ви, друзі, приїжджаєте в Бухівський перевал, ну, їдете з Борислава в Східницю, піднімаєтеся в гори, там на серпантин, перевал, і відчуваєте, як закладає вуха. Тому, бачите, атмосферний тиск. Я ніколи на це не звертав увагу, але, бачите, є люди, які на це реагують. Тому, якщо вам подобається Трускавець, будь ласка, приїжджайте у Трускавець. Бачите, які ціни на продуктовому ринку. Помідори 45, огірки по 48. Ну, ціни практично не змінилися з минулими вихідними. Можете поставити на паузу і подивитись краще на ціни, але єдине, що знаю, при в'їзді в Трускавець там стоять фури, продають кавуни, помідори, перець, там, ну, багато різного всякого. І там у них кавуни зараз по 14 гривень, тут 15 гривень. Тому смислу там спеціально автомобілем їхати і там щось купляти. Хоча навіть я був вчора і помідори там вже були не першої свіжості, я вам скажу. Тому краще вже тут вибирати і не їхати. Раніше було дешевше, бо кавуни тут були по 23, по 25, а там були по 15. Ось. Але, друзі, я вам скажу тако, що я цього тижня був в Червонограді, і там на базарі кавуни по 23 гривні. Таких цін вже немає ніде. Я бачив, що в супермаркеті Траш кавуни вже по 13 гривень. Трускавці. Чому там такі ціни? А в Червонограді мені невідомо.
Ну, все було дорожче. Тому зараз Трускавець вже не так дорого стало жити, як в інших містах країни. Тільки єдине, що тут, ну, мається на увазі, важче жити із-за того, що вищі ціни на воду і також вищі ціни на оренду квартир або на купівлю квартир. І все. А решта продукти, одяг практично, ціни зараз одинакові. Був в Дрогобичі вчора, порівнював ціни на продукти, все ідентично, як і в Трускавці, практично. Вже зараз такої різниці немає, як було років 10 тому, коли не було ще супермаркетів багато так. Ну, був супермаркет «Рукавичка», але він так дуже сильно на ціни не впливав. Ось, і ціни були 2-3 гривні, різниця завжди була. В Трускавці дорожче було. Вважали, що це курорт, і тут люди приїжджають, мають товсті гаманці і можна ціни піднімати вище. Зараз ситуація вирівнялась, все нормально. Що на м'ясо, що на продукти. Ну, сало 170 гривень. Бачу. Кому, друзі, цікаво, поставте відео на паузу і можете розгледіти кращі ціни. Бачите, є молочна продукція, ну і, як завжди, галицька свіжина, черги і ще раз черги. Йдемо, друзі, на вулицю.
І оця ковбаска у вас теляча.
Я так розумію, що ціни приблизно по Україні всюди одинакові. Ви писали в коментарях неодноразово, що у вас ціни практично. Ну, єдине, що у вас там, наприклад, південна частина країни, там на кавуни, дині, там, звісно, і виноград дешевші ціни, ніж тут. Ну, але, можливо, на щось інше дорожче. Зато там не падає дощ, а у нас тут опадів вистачає, а там більш посуха. Тому воно все якось вирівнюється. Шкода, що не можна приїхати до вас на море.
Я теж таке.
Бачите, друзі, тут в цій частині вже ринок став менший. Раніше тут набагато більше було людей. Потім трішки поліція почала звідси людей просити йти. Біля старої броварні там облаштували для них місце. Ну і частина там людей залишилась. Зараз ми підемо, подивимося. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Також в описі під відео є посилання на телеграм-канал, де будуть анонси відео, відео, яке не попадає на YouTube, і також будете знати, де я в даний момент відпочиваю чи знімаю відео. Також, друзі, в коментарях запитували, як, ну, я там знімав Доброгостівське озеро, як туди заїхати. Дуже легко їдете в кінці вулиця Стебницька, повертаєте перший поворот на село Станилю, біля житлового комплексу Кленовий парк. Їдете прямо, впираєтесь, біля цвинтара повертаєте ліворуч, ну, впираєтесь в дорогу, повертаєте ліворуч і прямуєте прямо до озера, там недалеко. Ну, приблизно кілометрів 5. Якщо на авто, це дуже близько. Люди там і на велосипедах їздять, з Трускавця бачив, і на авто. Це не проблема.
Гарбуз, яблука.
Коли я знімаю відео, як я їду на автомобілі туди, ну, відео не охоче дивляться, тому вирішив відео не знімати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарних вихідних, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!